Якщо ви хочете зробити скріншот як цей, чи цей, чи цей, чи будь-який інший безкоштовно, залишайтесь, зараз покажу, як це зробити. Це дуже легко. Так що, вподобайку та погнали. Усіх вітаю, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI три вісім нуль, це Nexus Roleplay. Якщо ви ще не граєте, промокод IZZI три вісім нуль в описі дає вам кучу бабок, віпку, там усі справи, ну все, щоб було дуже гарно та легко розвиватися, тож помчали. Так, по-перше, налаштування графіки. Дуже бісить, що джі ті ей кацапською, але що робити? Ось таке воно налаштування, якщо комусь це цікаво. Я граю на ноуті, якщо комусь цікаво. Тож, ми достаємо телефон, тут наш новий телефон, вбираємо камеру і відводити від себе, щоб задній фон був те, що хочете показати. Наприклад, авто, ось так от. Дуже непоганий ракурс, можна змінити емоцію, трішки погратися і зробити що-небудь таке, знаєте, ну цікаво. Хоча, що тут ще є, ага, як бачите, дуже багато налаштувань, цим треба користуватися. Окей, <laughs> який довольний стоїть, сука. Добре, давай так гаркнемо ще. О, злий, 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 злий. Робимо скрін чік, фоточка є. І вона у нас стає ось такою дуже реалістичною та крутою. Здається, це і кайф. Лайк, якщо це кайф. Лайк, якщо це кайф. Окей. Тож бо, мені дуже подобається. Но давайте почнемо, як це зробити насправді. Так, ще можна зробити декілька скріншотів у місті наших гравців.
Решил суету, но я пора пока нет.
Що-небудь цікаве. О, дівчинка непогана, доволі непогана.
Скоро будет.
Так, ну так, о, ліс, пане ліс, іди сюди і, і, і все, добре. У, чувак стає охеренно. Достаємо камеру, знаходимо потрібний ракурс. Е, ефекти не треба. Чік, так, це буде гарний ракурс. Це дуже-дуже круте фото. Чік є. Можна зробити що-небудь ще, трішки змінити ракурс. Оп, а дівчину одразу сфоткаємо дівчину, вона дуже непогана,
Смотря кого и смотря сколько будет.
Давай, девочку.
буде дуже гарно, я вам обіцяю.
Вот эту?
Чиназус, так, що тут ще є? Я зробив вроді ще декілька фото, але нащо показувати, як це робити, якщо ви це вмієте. Тому вперед до обробки. Krea Open Beta. Спускаємось вниз, реєструємося, звичайно реєструємося, безкоштовна реєстрація. І ось тут, ні, проявився не тут, ось тут робимо це чудо. Вибираємо фоточку, є налаштування, яке я зробив минулого разу. І вибираємо цей текст, тому що по ньому буде тренуватися наш з вами цей штучний інтелект. Вибираємо фото, воно грузиться. Так, це в нас якість, яку можна зробити. І вставляємо цей текст, та хай генерується собі спокійно. Тому що, так, буде бомба. Так, також можна купити. Легко, я собі скоро її куплю, коли будуть гроші. <laughs> Недорого, насправді це недорого. Так, окей. Ось що у нас вийшло. Ну, мені здається, це дуже круто.
От там автівка якусь в'їбала, хоча і там немає автівки, але це штучний інтелект. Ось ця фотка, уф, взагалі кайф, ні, це щось. Мерс, ну, лого трішки не так, треба було теж прописувати саме це все. Але, а ось і цей чувак, ох, ну це просто як кіно, як кіно. Просто ахеренно, мені дуже подобається насправді, дуже. Інший ракурс, теж, теж, теж. Пшшш. Так, воно того варте. Дівчина. Ммм, бомбіта. Крута, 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 крута. Так, зберігаємо. У нас ще був полісмен. Тут насправді треба було писати, що у нього не тільки біле волосся, а ще й шапка. А ось є такі налаштування, які можна покращити чи погіршити вашу, як кажуть, картину. Що у нас виходить? Грузиться, грузиться, грузиться. І ще трошки грузиться, ще грузиться, ще трошки грузиться, ще, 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 ще. Зараз, зараз щось буде. От відчуваю. Так, готово. І так, не лякайтеся, тому що вийшло у нас ось це. Це погано, але це треба все, ну, тикати, дивитися, як воно працює. Так, ну, ви зрозуміли, що краще. Так, ні. Окей, також є налаштування якості. Наприклад, ось це фото з однією. Ну, непогано, насправді, так? Але є фото ще з двома. Так, зараз про... О, є, набагато краще. Бачите різницю? Якщо ви поставите ще чотири, то буде просто пух, я вам кажу, це буде щось, щось дуже-дуже-дуже-дуже-дуже круте. Тож експериментуйте. До речі, забув сказати, у вас є тільки три хвилини в день безкоштовного користування цією прогою. Але якщо ви ще не граєте в Nexus Roleplay, промокод IZZI вводите через еф десять після реєстрації, активуйте, вам там віпка, бабки, все, що треба. Ну, тупо кайф. Будемо грати разом, так що приєднуйтесь на Nexus Roleplay. Всім па-па-па-па.